Слава Богу, дорогі брати і сестри, вітаю вас. Дуже хотів записати давно відео, і зараз є така можливість. Я в чудовому місті, біля води, біля дерев. І хочу сказати деякі дуже важливі речі відносно церкви, відносно нас, як віруючих, на що нам потрібно звернути увагу. Перше, давайте будемо дивитися на Ісуса Христа. Якщо наш фокус відводиться від Христа в якихось наших прагненнях, намаганнях рухатися вперед і переводиться на людей, то це відхилення від Євангелія, відхилення від істини. Написано 2 Коринтянам 3:18: «Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємось через споглядання Христа, не один одного, а Христа. Ми перетворюємось у той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа». Ми ніколи не змінимось, спостерігаючи або фокусуючись на своїх недоліках. Євангеліє благодаті кличе нас не відводити очі від Христа. Він є досконалістю, дивлячись на яку ми непроизвольно змінюємося в Його образ набагато сильніше, ніж роблячи титанічні плотські зусилля, щоб більше молитися, більше служити, більше проповідувати. І це є Євангеліє благодаті. Ми змінюємося не від того, що ми більше, більше чогось робимо, а від того, що ми дивимося на Христа. І на це у багатьох із нас чомусь немає часу. І це таке життя, воно забирає цей час, воно забирає і воно заставляє нас бути більш активними в чомусь. Але суть не в тому, що ти будеш більш активним. Суть в тому, чи ти дійсно вірою, натхненням і фокусуванням споглядаєш Ісуса Христа. І від того ти будеш змінюватися. І тоді ти будеш робити ті діла віри, до яких Бог тебе покликав, як написано в Єфесянам 2 розділ.
Ми створені на добрі діла, які Бог передбачив нам виконувати. Але ми не можемо їх виконати своїми плотськими зусиллями. Ми будемо природньо їх робити з натхненням, з радістю, з любов'ю, коли ми спостерігаємо Ісуса Христа. Він дає бажання і Він дає нам натхнення робити певні справи. Це натхнення неможливо ніяким іншим чином знайти. І так, це перше. Євангеліє благодаті. Фокусуємося на Христі. Не на собі, не на недоліках, не на людях, на ньому. Не відводимо очі від нього. Друге. Не відводимо фокус від євангельського заклику і принципу. Основний євангельський заклик і принцип. Побачити, перше, побачити і прийняти дивовижну кількість Божих дарів у Христі. Наша задача не в тому, щоб побачити, чого нам не хватає, і намагатися це знайти десь, і сказати: ой, нам цього не хватає, нам треба це знайти. Ні. Наша головна задача – це побачити, що у нас є у Христі. Побачити, там так багато є, повірте, Бог все дав у Христі. Треба це побачити і прийняти. Це Євангеліє. У нас, якщо ми кажемо, що у нас мало того, у нас мало того, у нас цього немає, у нас цього немає, ми мало робимо, ми робимо не так, як треба. Але якщо ми так будемо дивитися, коли ми узнаємо, що ми зробили достатньо? Коли буде достатньо? Коли ми узнаємо, що у нас уже тепер все є? Ніколи. Цього ніколи не буде. Якщо у нас буде такий погляд, то ми завжди будемо у стані недостатньості. Нам завжди буде недостатньо. Написано в Євангелії від Івана, перший розділ, 16-17 вірш. Читаємо. Адже із його повноти, із повноти Христа, і ми всі одержали, вже одержали і благодать за благодаті, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Закон завжди каже, ти робиш мало, тобі не хватає, ти ще не досягнув праведності, з тобою щось не так, каже закон Мойсея. Тому роби більше, То не можна, це не можна. Роби так, роби сяк. Благодать завжди каже: Ісус зробив все досконало. У тебе є все потрібне в ньому для життя і благочестя. У тебе це все є. Знайди це, прийми це, живи в цьому, насолоджуйся цим. І написано, хто приймає щедру благодать, той, хто приймає, не той, хто більше робить, хто приймає щедру благодать і дар праведності запанують у житті через одного Ісуса Христа. Запанують ті, хто приймає. Римлянам 5:17. Подивіться це місце Писання, будь ласка. У Христі з тобою все добре. Ти нове творіння. І ти подобаєшся Богу, як Його досконалий син і дочь у Христі. 2 Коринтян 5:17. А хто у Христі, той нове творіння. Старе пройшло, тепер все нове. І колись ми знали один одного не у Христі, а тепер вже не знаємо. Ми маємо бачити один одного у Христі. І тільки у Христі. І це є Євангеліє. Третє. Якщо ти починаєш відчувати себе нікчемним, тобі стає соромно за те, який ти є, через фокусування на негативному, можливо, в чомусь і справедливому, дійсно, що щось дійсно ти робиш не до кінця. Але зазвичай це відчуття нагнітається перебільшенням того, що ти робиш не так. Перебільшенням того, що ти робиш недостатньо, можливо. І зазвичай це відчуття виникає, коли воно повністю відірвано від усього того хорошого, яке ти робиш. Від усього того хорошого, що є в тобі. Саме тому виникає відчуття порочності, чогось недоброго, недостатнього. Тому що ти раптом бачиш себе тільки поганим, тільки нікчемою, тільки невдахою.
І відсутнє визнання цінного, важливого, того, що було зроблено. А завжди є щось цінне, що ти зробив. Завжди є щось важливе, що ти зробив в своєму житті. Якщо ти християнин, 100% ти робиш щось цінне, щось хороше, щось важливе. Навіть якщо ти не робиш деяких речей по своєму незнанню, втомі і недосконалості, ми недосконалі, але завжди є щось цінне. І тоді ти відчуваєш оце темне, безповоротне, неприємне. Тоді нам треба повертатися до Євангелія. Написано Римлянам 2:4. Нехтуючи багатством його доброти, лагідності, довготерпіння, ти не знаєш, що доброта Божа веде тебе до покаяння. Навіть якщо нам дійсно потрібно поправити свої світильники, більше молитися, більше служити, краще служити, сором, провина та засудження ніколи, повторюю, ніколи не є Божим інструментом для виправлення. Благість Божа, поклик у любові слідувати за Христом, відкинувши себе. Ось єдина мотивація Євангелія Царства Божого. Ще раз повторюся, благість Божа і поклик у любові слідувати за Христом. Це єдина праведна, правильна і свята мотивація в Царстві Божому. Все інше – це мотивації цього світу. Єдина мотивація, яка насправді працює, це є ця мотивація. Ця мотивація зцілює, ця мотивація звільнює нас і змінює нас в образ Христа. Тому робимо висновок. Якщо щось відводить ваш фокус від Христа, якщо щось нав'язує відчуття, що вам чогось не вистачає, що ви мало робите, якщо нав'язується відчуття сорому, вини і никчемності, якісь думки вам це нав'язують, то ми робимо наступне. Ми сміливо укриваємося у праведності Христа.
Це ставить нас на правильну основу, це зцілює наше серце, наші емоції. І ми починаємо шукати у пам'яті, у Писанні усе, що зробив Він, не я, тому що це тоді моя праведність. Ми шукаємо у Писанні і у пам'яті все, що зробив і дав нам Христос. І ми рішуче, вірою в те, що ми нове творіння, слідуємо за Ним у любові, роблячи так само і поступаючи так само, як поступав і робив Христос. Ось наша відповідь на всі негаразди, всі виклики. Римлянам 13:11, я прочитаю, брати і сестри. Римлянам 13:11. Отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутися, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Ніч минула, день наблизився. Тому відкиньмо діла темряви і зодягнемося в броню світла. І будемо жити пристойно, як удень, не в гульні та пияцтві, не в розпусті і розбещеності, не у сварках і заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом і турботу про тіло не перетворюйте на пожадливості. Це Римлянам 13:11. Істина робить нас вільними, дорогі, не зв'язаними, не виновними, не стурбованими, а вільними. Вона приводить нас до миру, до радості у Христі, тому що Він зробив все і Він робить все через нас. Ми сосуди. І наостанок хочу дати вам три важливі принципи, три важливі поради. Перше. Рости там, де ти посаджений. Друге. Служи тим даром, який Бог тобі дав. Третє. Їж те, що на твоїй тарілці, і не заглядай в інше. Що тобі досталося жеребом Божого провидіння в цей час, роби це. Якщо ти на війні, воюй. Якщо ти в тилу, служи в тилу від всього серця. На благо Бога і країни.
І наша ідентичність, дорогі, наша ідентичність, хто я є у Христі, хто ми є у Христі як церква, це є саме важливе. Тому досліджуйте Писання і досліджуйте себе, як Павло каже, вникай в себе і вникай в Писання, щоби спастися і спасти інших. Я вас люблю, благословляю і бажаю вам всім і собі слідувати за Христом до кінця. І завжди пам'ятати, що ми Йому даємо звіт, ми Йому догоджаємо. Він буде давати нам оцінку, не люди. І ми відповідаємо не за інших, а за себе особисто. Благословінь, подивіться ще раз на цей чудовий краєвид. Хай Бог вас благословить. Люблю вас у Христі і надіюся на скору зустріч. З Богом. У Христі ми вже перемогли.